Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, дружні, я був учора у Аврорі і придбав я ось такі дві плитки шоколаду. Перша плитка шоколаду зі смаком полуниці, друга плитка шоколаду зі смаком лимона. Сьогодні ми попробуємо самі її зі смаком лимона. З полуницею, напевно, попробуємо завтра, скоріше за все. Тому такі справи. Зараз оцінимо її. Я думаю, я відкрию, вона буде жовта всередині, а може буде коричнева, а всередині буде е, лимон. Подивимось, подивимось. У мене тут ще є кава, попробуємо також з кавою. Сьогодні у нас є можливість попробувати з кавою, попробуємо з кавою. Тому такі справи. Погнали хочеш до заставки цього відео. Прореагуємо на цю шоколадку. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Значить, тут є переклад. Шоколад молочний е, Чокойо. Chocoyoco З лимонною начинкою, чинкою, чинкою. Погнали їсти. Погнали їсти і давати оцінку. Let's go, let's go. Так, дружні. Сумна новина, сумна новина. Лиш я учора набрав е, дев'яносто вісім п'ятсот сорок, як сьогодні вже знову двадцять. Розумієте, ти лиш набираєш п'ятсот підписників цих, як воно скочується махом до чотириста, або набираєш нове число, воно тобі списує. Або списує, або реально люди відписуються. Поняття не маю, та. Що, що, що там відбувається з моїми підписниками? Коротше, це жесть. Отак. Ні, коричневе всередині, коричневе. Хотів набрати сто тисяч, не виходить. Знаєте, у мене немає якоїсь такої цілі набрати там більше сто тисяч. Моя ціль тільки сто тисяч набрати. І то ти не годен її набрати. Ну, що зробиш? Може, час покаже, пізніше набереться. Ось така. Так. Пахне лимоном. Так, не знаю, чи мені зайде. Хоча чай турецький мені зайшов з лимоном, може ця шоколадка теж зайде, не знаю. Добре, розломлюємо. Зломлюємо та. Та, всередині лимон. Так. Давайте куштувати. Let's go. Угу. Угу. Молочний шоколад з присмаком лимона. Не дуже зайшло. Поставлю вісім балів. На вісім там.
Ну, ви можете спробувати і написати, як вам. Ну, у мене зуби болять. Оце шоколадки там. Так, добавлю цукор в свою каву і пробуємо з кавою. Ай, та-та-та-та, та-та-та-та. Сьогодні хочемо кудись поїхати. М, такої крут... е, на- така крута церква виглядає. Можливо, якийсь влог знімлю там і виставлю. Ага, можливо. То може і не вийде завтра реакція на цю шоколадку, вийде на ту церкву. Не знаю, подивимося. Така відома церква. Збираємось сьогодні поїхати туди, та подивимося. Ммм, з кавою краще. А, зуби болять теж. Їм на цю сторону. Я не знаю, як то місце називається, де та церква, ну. М. Коротше, побачите, коли знімлю відео, чи якщо знімлю, надіюся. Якщо не знімлю, то розкажу, де то було. Не доїжджаючи до Франківська, знаю, що так. З кавою теж на вісім. Так. Таке. А! Зуб. тридцять відсотків какао. Meticulously Sourced Program, не знаю. Лимонний сік. Окей. Дуже солодке всередині, за цього були зуби.
Ненавижу, коли зуби болять. Але у нас не так багато цей шоколад. Ну, на хімія чути. Сподіваюся, що це буде набагато смачніше. Ой. Chocoyoco. Так називається шоколад. М. Так, добре. Неможливо їсти, дуже сильно болять зуби. Я просто йшов по годинник. Бо мені зараз публікувати це відео на вісім двадцять вісім. Має вийти. Не знаю, від кіндера шоколаду у мене так зуби не болять, як від цього. Не знаю що. Видно, реагує дуже сильно зуби, якщо дуже солодке. Та. А. п'ять копійок. Коли їш посередині, зуби не болять. Їш на боки, так болить, що, що страшне. І вже кава закінчилася.
Коротше, ще дві. Містить молоко та сою. Може містити арахіс, інші горіхи та злаки, що містять глютен. Угу. Країна похожа на Польщу. Угу. Зрозуміло. Останній шоколад. Добре, що останній. Угу, угу. Щоб ви не чули, що вони там говорять. Угу. Все одно почуєте. Ну, це харкати і все. Ммм. Треба було трохи покусати шоколад, а потім такого, типу, дати, щоб розтопилося. І можна було би не кусати. Коротше, можна взяти шоколад і просто чекати, поки він розтопиться в роті. Ну, це буде довго. Тому я кусав і зуби боліли. Коротше, дружні, на цьому все. вісім балів від сили, бо то дуже солодке, зуби ще боліли. Та, тому я поставив вісім балів. Подивимося, може цьому я поставлю хоча б дев'ять. Цьому смаку від Chocoyoco полуниця. Ну, лимон мені тут, скажімо, не дуже сподобався. Так. Добре, дружні, на цьому все. Можете скуштувати, спробувати і мені десь написати, як вам. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Всім дякую за перегляд цього відео, всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Добре, телефон не впав, бо я за голосом сказав. Отаке Chocoyoco, lemon sour. Коротше, таке попробували. Всім пока-пока.